Слава Україні! Триває триста п'ятдесята доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник, намагаючись взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом доби російські окупанти завдали одного ракетного удару по цивільній інфраструктурі Слов'янська на Донеччині та тридцять сім авіаційних ударів. Окрім того, ворог здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Берислава та Комишан Херсонської області. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах на всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Обстрілів зазнали райони понад тридцяти населених пунктів. Зокрема, Заруцьке, Вовківка, Сохани, Павлівка, Юнаківка, Садки і Миропілля Сумської області та Уди, Червона Зоря, Красне, Липці, Стариця, Верхня Писарівка, Амбарне, Фиголівка, Дворічна і Западне на Харківщині. Ворог завдав авіаударів неподалік Козачої Лопані та Олійникового Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневий вплив потрапили райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Куп'янськ, Курилівка, Кислівка, Табаївка і Берестове Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, Кремінна, Кузьмине, Діброва і Білогорівка на Луганщині. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять одного удару по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А наші артилеристи та ракетники уразили два пункти управління ворога, два райони зосередження живої сили, склад боєприпасів та склад пально-мастильних матеріалів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!